Вітаю вас, шановні друзі, ви на каналі VIKTOR PRO. Відкриваю дану тему. По назві ви вже прочитали, але хотілося б так більш широко її відкрити. І, ну, поговоримо на цю тему, значить. Дивіться, до чого зараз ми дійшли в теперішній час. Засоби масової інформації, в тому числі і інтернет, робить велику справу. Куча, велика куча інформації, якби можна побачити, можна послухати, можна щось взяти для себе. Ну і, звісно, потрібно фільтрувати. А фільтрувати чому? Тому що є по-всякому. Всяке виложується. Ну, ви самі знаєте, що <clears throat> коротше, земля плоска. <clears throat> Але я на тему бджільництва. Що ми на теперішній час маємо? Кінець місяця квітня, перші закладки маток. І, звісно, хто ж виводить маток? Бджола, вона основну роботу робить. Ми маніпулюємо механічно. Дивимося, щоб все було добре. Потрібно там подкормочку дається, щоб була сім'я в тонусі, вихователька підготовлює її до того моменту підготовлює, коли вона спроможна виводить е, маточок, виховувати личинок, щоб вони були добрими маточками. І, звісно, ми, як пасічники, підбираємо в себе на пасіці племінний матеріал. Ну, можна сказати, так званий. Чому? То що мені сьогодні понравилась одна сім'я, я буду її називати племінною, і там племінна матка. Буду іншу називати. Тобто все, що я забажаю, я можу назвати племінним. Но насправді завжди племінне — це те, що є перевірене. Навіть не завжди те, що є від племінного мама, тато, воно буде племінним. Ну, такий відбір, не тільки воно у нас в голові думається, о, все класно буде, і наші очі є, ми відділяємо і відкидаємо те, а щось собі залишаємо. На самом ділі зовсім не так буває. Тому то, друзі мої, от ми і говоримо зараз на цю тему. Але ж, щоб для підтвердження, мені цікаво була одна річ, що зацікавило, і сьогодні от ми говоримо по цьому питанню, коли ми відбираємо якусь материнку, щоб взяти звідти личинок, неважливо, чи з переносом, чи в нікот, чи в джентер, чи навіть свищевий виводить маточки. Ну, ви розумієте, кожен по-своєму, як йому, ну, приємно працювати і до чого він привик.
Ось, коли ми беремо, то ми маємо знати не тільки вік личинки, але маємо знати походження, назву, ну, чи порода, чи популяція, чи складний мікс, чи не складний мікс. Це вже <clears throat> все, що там в тій матці, то ви вже на пасіці в себе маєте знати. Ось. Але ще тут одне питання. Та їх тих питань куча є. Скільки бджолярів, скільки умів, скільки грамотних людей таких є, розказують речі. Але насправді ми про це розберемося зараз. Що то є таке виводить маток, брати личинок від молодої сім'ї, там де молода матка, ну, чистопородна, умовно кажучи. Або далі говоримо, хтось веде примітивну селекцію на пасіці, бере собі бджолу, яка зацікавлена, вона працювати, і вона найкраща для пасічника на пасіці. І він бере від неї. І ось ми доходимо до того. Питання в чому? Да в тому, що багато є такого твердження, що виведення бджоломаток, відбір личинок від старих материнок або вже тих, яких слабенько червлять, або, будемо казати, відкладають яйця, швидкість або кількість відкладених яєць на добу дуже маленька, або поважного віку вона, то від таких личинок брати неможливо, не можна, бо продуктивність пасіки буде дуже низька. Ви мені скажіть, хто це досліджував? Перше джерело, і скажіть, чому воно так? Ну, як кажуть, фундамент того всього дослідження. Чому так? Чому такі ну, розмови йдуть? На чому воно основано? На тому, що те є яйце якесь не таке. Ну, я розумію, фізіологія матки така, вона живе три-чотири, ну, максимум там п'ять років. Два. Та є зараз такі, що рік проживуть і вже лапи откидають свої. Тому то хіба воно від цього зависить? Фізіологія, я розумію. Прожила матка, отравлення якесь, травма якась, травмована матка. Ось, десь бджоли її там при підсадці травмували, або теж дали їй там, що вона лиса і чорна лазить там по тих сотах і ждуть, щоб неї поміняти. Але слухайте, я веду до того, що сьогодні задумайтесь над тим, є мама, є тато, є генеалогічна гілка для мами, є генеалогічна гілка тата, батьківські, тобто трутні. Що вони роблять? Вони як отой резервуар заливають матці.
Сім'яприйомник заповнений. Після обліту маток, спаровки, вони починають сіяти. І по барабану тоді, якщо матка провірена, як у наших колег-європейців система селекції, два роки, і тоді дають на морфометрію, дають або на генетику, там далі що роблять, присвоюють кьорунг, присвоюють класність, про яку багато кажуть. Вони всім то дано, бджоломаткам. То ви мені скажіть, якщо два роки пройшло, і після того, після цієї селекційного відбору на пасіці, коли присвоєно кьорунг, то що її викидать, бо вона поважного віку, або їй буде три-чотири роки, що з того зміниться? Що з того зміниться? А нічого не зміниться. Бо те, що в неї залито, то воно як видавало в перший рік, другий, третій, четвертий, а то й п'ятий рік життя матки, так і буде видавати. Якість залежить від того, що в неї залито. В неї генеалогічна гілка дуже добра, втрутнів добра, заливається і відображається. Ну, друге діло, коли йде інбредна депресія, то дійсно та матка тупить конкретно. Від неї ви не чекаєте ні меду, нічого, і навіть по розплоду ви будете бачити, що там решітка. Але ті яйця, які залишаються, стають личинками, якщо ви привиєтесь і на третьому, четвертому році життя тієї матки, о буде. То що маточка перевірена. А то, ну, якби казки вам що там, хлопці, нема про що поговорити чи що, то причепилися до Рутнера, знівелювали його всі праці, що він там понапридумував всякого, то це є, то се є. Ну, так включіть же ж логіку, включіть фізіологію життя тієї бджоломатки. Ось так то. Тому то не всяко, не, не всьому тому, що говориться, вірте. Незмінно, якщо у вас є племінна матка, дійсно чистопородна, і вона передає те своє все дочкам, то оте, що в неї залито, воно й буде і надальше передавати. Хай вона менше сіє, хай вона менше рухається, хай вона вже буде поважна, вже їй щось там не хватає частин тіла, але якщо вона відкладає яйце, з того яйця виходить личинка, і вона жива личинка, то та личинка в майбутньому, ставши маткою, у вас може бути рекордисткою на вашій пасіці і можете нею користуватися, не тільки нею. Ось так. Все, на цьому я надіюсь розказав і, і щоб ви мене зрозуміли. Ну і на підтвердження, як я вже казав на початку, виводимо маток. Зараз разом на закінчення ще переглянемо хоч одну виховательку, що там робиться от, е, Доби ще немає, як я прививку там зробив. Ну, хоч одну, але ну, ось так. Взяток після похолодання тих дощів почався, сонечко світить. Можна і попрацювати, можна і починати в цю пору. Тільки в цю пору виводить маток. Це в моїй місцевості. Ну ось так, відкриваю. Подивимося. Прививка пешець, так званий, умовно. Це вже комбінація, ну, по материнці пешець. На даний час дев'ять рамочок тут було. Стало сім, мабуть, то, да? сім. сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Достатньо. Головне, щоб бджоли хватало. Тут он в нуклеусах виводять і нічого. Хе. Жменя бджоли виводять матку ще. Попробуйте. Ну от попробуйте. А ми будемо виводити. Перші закладки — метод повної ізоляції бджіл від матки. Вірніше, відібрана матка, да і все. Яка там ізоляція, забрана вона. Ну от початок є. Ось таке. Можна сказати, більша половина прийнята. Два. Тут ні, тут ні. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Не знаю, мало то, багато то. Коротше таке, початок є. Маю шість виховательок. Будемо робити далі. Ось, друзі. Ось таке. Збоку он годівниця. Біля годівниці, звісно, заставна дошка. В годівниці в нас медова сита плюс біагра. В тому році, двадцять другому, я це показував і розказував про той препарат для розвитку бджоли. Дуже добре на виведення маток. Ну ось і так і показав, так і є. Бджола розвивається потрошку. Ну, якби стабілізувалася погода. Роботи ще на пасіці вдосталь, розширення. Добавляємо рамочки, додаємо малометки, додаємо і пусті соти. Можна вже й потрошки вощину, аби тільки була погода і все було нормально. Те ж саме і з виведенням бджоломаток. Час прийде, <laughs> Буде і заселення неплідок нуклеуса, і буде і обліт тих маток. Ну, на все час, як говориться. Добре, друзі, працюємо далі. Вам бажаю, як кажуть, щастя, здоров'я, удачі, мирного неба. Будемо працювати і далі. А з вашої сторони, кому відео понравилось, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. І до слідуючих зустрічей. Всім до побачення, щасливо!